Зараз стартувала Чорна п'ятниця. Всі ми знаємо, що це таке. Скрізь знижки, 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 величезні, до п'ятдесяти відсотків, до сімдесяти відсотків.
Це моє улюблене до.
Там зараз просто шал-, шалено.
<laughs>
І маркетинг на цьому дуже сильно виграє, насправді. Якщо навіть проаналізувати, е, трафік там в одній соцмережі од-, одного інстаграм, наприклад, магазину, то він виростає саме в цей період дуже, е, сильно. Ось, е, чи є, власне, оця Чорна п'ятниця можливістю купити справді дорогі, якісні речі за хорошою ціною, чи це справжня пастка?
Мало хто знає, що Чорна п'ятниця являється найгіршим днем на рік, коли ти робиш покупки. Це найгірший день для шопінгу взагалі. А, тому що нам здається, що ми можемо купити щось вигідно, а насправді, е, насправді так, так може бути, але Чорна п'ятниця несе багато пасток також для покупців.
Мгм.
Які можуть бути якраз оці пастки, щоб ми озвучили для людей, аби вони, от ми навіть спеціально наперед зробили цю тему, не конкретно в день п'ятниці, аби вони, ну, не знаю, якось підстрахувалися, озброїлися розумінням, як чинити і як не потрапити сюди.
Так. Так, а, їх декілька, і найперше, що знижка дійсно є, і вона до сімдесяти відсотків, наприклад, але цей товар обмежений. Наприклад, телефони за знижкою до сімдесяти відсотків, але їх всього десять. Вони дійсно були, це не обман, ти не можеш поскаржитися, але ти приходиш і ти завжди одинадцятий, ти не встиг.
Угу.
І тоді, е, оскільки ти вже налаштувався, що ти його хочеш, ти його купуєш дорожче, ніж він навіть був до знижки.
Ай.
Це така перша пастка. Інша пастка, коли нам пропонують, ну, будемо на тих же телефонах, нам пропонують той же телефон за знижкою, але нам не кажуть, що це застаріла модель. І що насправді нова модель коштує дорожче, і вона краща, а це просто те, що під спец-, під списання і те, що, ну, нам би не було потрібне.
Мгм.
Угу.
Але на ажіотажі ми не думаємо про це. Ми прибігли, бачимо модель, назву, бренд, все, мені потрібно, я купую.
Мгм.
Ну і найрозповсюдженіша, і її зараз дуже важко буде перевірити, це коли знижка є, і ціна від ціни, і вона так виглядає солідно, але насправді незадовго до Чорної п'ятниці ціну спеціально підвищили, а потім зробили наче як знижку, і насправді цей товар ще й дорожчий, ніж він був у липні, скажімо.
Так, звісно. Мгм.
От, от цю пастку можна передбачити, якщо ви трошки заздалегідь плануєте покупку і просто перевіряєте ціну у тому магазині, в який, власне, і збираєтесь прийти.
Мгм. А ще, знаєте, ось ви сказали дуже гарну річ – планувати покупку.
Так.
Розберемося зараз, як її планувати правильно, але ось дуже часто ось цей маркетинг, ось ця пропозиція, яка дуже швидко може стати неактуальною, і вона підвищує наші нашу ось цю тривожність, треба обов'язково бігти купувати тут і зараз, тому що це обмежена пропозиція, яка там триває тільки там кілька годин, кілька днів і так далі.
Мгм.
Ось, і часто таке буває, що ти береш, бачиш річ, і все, і вона тобі потрібна, хоча ти про неї навіть до цього часу і не думав.
Так.
Отже, як все ж таки складати правильно ось цей список покупок перед розпродажами, щоб не відволікатися на ось такі пропозиції? От я навіть по собі бачу, я дивлюся, мені і це потрібно, і це потрібно, і це мені потрібно, ох, все би купила.
Так, тому що, ну, здійснюється психологічний тиск. Коли е, ми будемо за одну чашку чаю боротися, то, звісно, я хочу цей чай, віддайте це мені. А коли він просто є, їх т- три чашки на всіх, то нам, мені він не потрібен. Це такий ефект володіння, я маю заволодіти першою.
Mm.
А саме тому ми часто робимо імпульсивні покупки. Щоб цього не було, їх треба планувати, але не переліками. Коли ти робиш собі перелік навіть з п'яти пунктів, а ти вже собі психологічно закладаєш, що мені потрібно п'ять речей.
Mm.
І якщо я щось не докупила, а, чотири купила, а п'ятої не знайшла, я буду шукати п'яту будь-яку, ну, бо мені ж треба список,
Mm.
Галочка.
бо ми хочемо поставити галочки, ми хочемо здійснених, е, дій, завершених дій завжди в своєму житті. А, тому ми плануємо не речі, а ситуації. Тобто а, мені потрібно не мерзнути взимку. Ситуація зима, холод, я мерзну дуже.
Так. Мгм.
Мені потрібно не мерзнути, я б, напевно, хотіла пуховик, щоб не мерзнути. Я планую пуховик, щоб не мерзнути. І я планую ситуацію, мені треба зігрітися.
Мгм.
Я люблю каву дуже сильно. Я хочу вранці прокидатися і бути бадьорою. Я планую бадьорість зранку, і тоді я купую каву, кавоварку, можливо, там горнятко нове, але це вже я планую під ситуацію. Це найпростіший спосіб, е, спланувати покупку.
Мгм.
І ще скажу відразу, е, дуже часто, навіть у мінімалістів таке буває, коли ти прийшов, побачив, і тобі треба, тобі хочеться, ти відчуваєш, що от воно прикрасить твоє життя. А в цій ситуації треба думати, м, звісно, що про свої емоції, про все це ніхто не, не каже, що з цим треба боротися, бо якщо ти будеш боротися, ти все одно не переможеш в цьому, е, частіше за все.
Мгм.
А, треба думати про одну просту річ, е, що, е, яку ситуацію закриває ця річ. Так само про ситуацію, що вона мені зробить. А, кавоварка мені полегшить приготування кави. А, телефон новий мені полегшить, е, не знаю, ведіння соцмереж. А, нова спідниця мені полегшить збори, тому що вона не мнеться, наприклад, вона шкіряна, вона не мнеться, і мені буде простіше вранці в блекаут збиратися.
І коли ми розуміємо, для чого, що вона робить, а не що вона означає, нам простіше зрозуміти, чи вона нам потрібна, і дев'яносто відсотків речей так відсіюються, бо вони не роблять того, що ми би хотіли, щоб вони робили.
Оце про функціонал, мені здається, так? Дуже мало людей е, працюють на якість, а не кількість. От під час оцього сезону знижок дуже багато хто купується на те, що я можу мати багато.
Так.
І я думаю, як ви кажете, да, це про певне таке відчуття впливовості, тому що я ж можу собі дозволити це купити зараз, так?
Так.
Якщо я можу, ну чому, чому б і ні?
Абсолютно справедливе відчуття, тим більше ми в такому стресі живемо, що ну хочеться собі дати більше, і це нормально. Але тут дуже просто, насправді, все вирішується. Я можу мати всі речі, які я бачу в магазині. Скоріш за все, я можу собі все це дозволити, ну, можливо, трошки в кредит, але можу. І мені навіть це не вдарить по бюджету. Але що мені дадуть ці речі, окрім там радості, функціоналу, практичності, я стану більше прибирати, і мені стане більше часу на те, щоб це поскладати.
Угу.
Я стану частіше прати, я стану більше нервувати, коли в мене буде десять спідниць, і я не зможу обрати зранку, а мені треба поспішати на роботу, автобус відходить. І е, якщо ми дивимося на все, що робить річ, не тільки ж на хороше, да, ми ж так і з людьми теж саме, що ця людина може і хороша, але трошки там токсична буває. Ми дивимося і на гарні сторони, і на погані. Так само і речі, вони несуть і добро, і зло насправді.
Оце дійсно ви дуже гарно підмітили, особливо питання радості після покупки.
Мгм.
Мені здається, багато хто за почуттям покупки хоче от наповнити себе якимось, не знаю, теплом, як, ну, якимось відчуттям більш таким приємним, особливо радістю. Але дуже часто буває, ну, я за собою теж спостерігаю, саме після покупки я відчуваю спустошення. Тобто мене більше гріла сама можливість цього, е, ре- реалізації цієї задумки, ніж те, що вона у мене вже на руках, от-от вона є. З чим це пов'язано? Чому ми хочемо радості, а потім відчуваємо себе спустошеними?
А, ну, це психологічний момент. Я не психолог, але я теж це помічала. Я ж не завжди була мінімалісткою, я до цього була людиною, в якої було п'ять тисяч речей. Я порахувала, це тільки одягу.
Ого!
Це навіть не, не, не рахувати взуття
Одиниці.
Це дуже цікаво.
Так.
одиниць, це тільки одягу. Більшість його лежала збірками, бо я купила, пораділа і забула. Мені було потрібно тільки взяти. Насправді, а, а, уявіть, що ви дуже голодні, і ви просто вийшли, не знаю, в Макдональдс, і там купа всього, і ви берете всі меню, які тільки, на, на які вистачить грошей. Ви не рахуєте, що вам вистачить одного бутерброду, ви хочете все, і картоплю, і пиріжечок, і морозиво, і колу, і ще отой дайте, тому що ви голодні. Вам треба просто, ви розумієте, я голодна, в мене порожньо в шлунку, я хочу їсти. А так само у нас є голод тільки психологічний. Можливо, нам не вистачило відпочинку. Як це найпростіше закрити? Купити щось. Можливо, я зла на сусіда, що він припаркувався на моєму місці.
І ця злість – це теж голод. Як простіше вирішити? Я себе втішу, куплю собі сукню.
Мгм.
Можливо, нас ображає хтось, і замість того, щоб вирішити ці стосунки, вийти з них, як себе втішити? Та просто піду і куплю сумочку. А, тому що це найпростіший спосіб або поїсти тортик, або купити сумочку. І коли ми просто тут нічого не потрібно важко вирішувати, ну, бажано вирішувати і розбиратися з цим, але просто треба спитати себе, що зі мною, що я зараз хочу, і, скоріш за все, це не річ.
Угу.
Мгм.
Мені дуже подобається ось в вашому описі те, що ви є саме мінімалістка. І як ви нам розповідали, що ви не одразу такою були, ви до цього прийшли, у вас теж свій шлях саме до того, щоб стати мінімалісткою. Тож дайте, будь ласка, нам поради, як же все ж таки правильно розвантажити свою оселю і як вносити в неї саме нові покупки, щоб все було на своїх місцях, все було раціонально і не було ось цього захламлення простору, і ти вже не знаєш, ніби всі ці речі давлять на тебе, і ти вже не можеш нормально функціонувати.
Перше, що скажу, не розхаращуйте житло, тому що я можу вам дати перелік на п'ятсот, напевно, речей, які ви можете викинути просто зараз, і, в принципі, це буде правильно. Але не робіть цього, не робіть цього, тому що ви, а, втомитеся, б, розізлитеся на мене потім, тому що ви викинете пакет з пакетами, і тут же той пакет з пакетами буде потрібен, причому всі ті сто штук.
Можна кілька штук?
Не робіть цього, як робила я. У мене було дуже захаращено, я в блозі навіть це в своєму показувала, дуже захаращено. Я нічого не змінювала, окрім того, що я вирішила, що мені це не потрібно, та, так жити не потрібно. І просто на перший план я покладу всі ті речі, які мені дійсно потрібні. Скажімо, там двадцять предметів гардеробу, якийсь певний набір посуду, можливо, техніка побутова якась дійсно потрібна. І буду дивитися. І от пару тижнів я просто дивилася, що із цього потрібно і чи мені достатньо. Виявилося, що достатньо, але дечого не вистачало. І от коли не вистачає, перше, що ми робимо, ми беремо з того, що у нас є. Тобто ми ж нічого не викинули, у нас все є. І так поповнюємо цей маленький запас на першому плані, але поповнюючи його, мені потрібен тостер, я його не виставила. Але у мене є ще там кавомолка, чайник, якась ще кавоварка стара. Воно то не потрібно, я ж не вирішила, що воно потрібно. І це ми виносимо паралельно із цим. І поступово розхаращуємо таким чином будинок. Та, це, можливо, займе час, але це буде здорово, тому що ви орієнтуєтесь на своє достатньо, а не на чужий мінімалізм. А щодо покупок в цих ситуаціях, то ми користуємося нашими речами, ми якось живемо, бачимо, чогось не вистачає. І його немає у нас, і не було ніколи, можливо. Це прекрасний привід взяти і піти в магазин і нарешті під ситуацію купити річ.
Мгм. Якщо говорити вже про покупки, На вашу думку, можливо, навіть експертну в цьому плані, бо вона така суб'єктивна доволі, а, краще купити одну річ, але дорогу, без всіх цих знижок, навіть розуміючи, що зараз така чорна п'ятниця, чи е, бажано купити, наприклад, декілька речей на знижках, просто щоб мати. От на вашу думку, де тут знайти правильне щось?
А, дивіться на своє життя і свій стиль життя. Якщо ви телеведуча, вам, скоріш за все, потрібно дві сукні хоча б, щоб їх змінювати, бо неможливо в одній тій самій. Якщо ви мама і просто гуляєте, вам потрібен, скоріш за все, один костюм. Можливо, це так для вас, а можливо, два. Е, І це і то, і то нормально. Диві-, треба дивитися по своєму стилю життя і орієнтуватися на речі, які могли б служити довше. Тому що, по-перше, це екологічно, а, але не всі піклуються про природу, це теж нормально. А, а по-друге, це зручніше вам. Якісна річ, яка служить довше, вона краще виглядає, е, з нею простіше, м, якось оперувати нею, прати, а, можна прасувати, вона не, не зіпсується за одну, за одне-два прання. А вона, м, як я кажу, надійна. Тобто, якщо я впевнена в своїй там дорогій якійсь сукні, ну, дорогій умовно, а я знаю, що вона не підведе, тобто вона не розійдеться по шву, коли я буду в якомусь відповідальному місці для мене. Вона нормально прослужить, вона не зімнеться. І потім я зможу її передати далі. На жаль, зараз дуже багато людей потребують наших речей.
Угу. І наостанок, яке ось головне правило мінімалізму щодо покупок ви порадите напередодні, особливо ось цього періоду зими, святкування і так далі, ось цих всіх знижок?
Головне правило мінімалізму, насправді мінімалізму не існує. Бо всі кажуть, що мінімалізм – це одна миска рису і одна циновка на підлозі, як японці живуть, і їм достатньо.
Угу.
Основне правило мінімалізму – це достатньо і достатньо саме вам. Тобто кожна людина має свій мінімалізм, у когось це тисяча речей, у когось, як от у мене, тридцять сім для гардероба, це всього на всі сезони.
Мгм.
Я маю тридцять сім речей, мені достатньо, але це я.
Мгм.
Це правило дуже просте. Ми дивимося, що достатньо нам. Небагато для нас, не мало, не, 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 недостаток в плані того, що в мене є все. Не мало, що я живу мінімалізмом і аскетизмом, а достатньо. Тобто мені зручно так жити, мені комфортно, всі ці речі служать, всі ці, я знаю, де кожна з них лежить, і в кожної є своє місце. Тобто вона не скомкана десь в кутку, а просто лежить на своєму місці, туди повертається.
Мгм.
Клас. Дякую дуже. Для мене відкрилося сьогодні багато речей. Я думаю, для людей, які теж помічають за собою цю схильність купувати імпульсивно, особливо під час таких ем, ну, дійсно привабливих речей, як знижки. Важливо, як ви кажете, аналізувати, а що мені зараз потрібно. Так? Тому дякую за вашу працю, за те, що е, ви пройшли цей шлях і можете ним ділитися разом із нами. І Е, Сподіваємося, що ви, дорогі глядачі, взяли для себе сьогодні щось цікаве, тому подумайте перед тим, як купити якусь річ, чи справді вона вам потрібна. А ми нагадаємо, що сьогодні разом із нами Ганна Гончарова, мінімалістка, блогерка, експертка з легкого порядку вдома та мінімалізму.